Всім привіт із сонячної Італії! Рада вас вітати в новому світанку на моєму каналі і в моєму новому відео. Їду я від Марії додому і вже з понеділка, тринадцятого жовтня, в Марії в школі починаються обіди, і вона там буде до чотирьох тридцяти вечора, то мені потрібно буде поставити інсулін два рази. Я вже про це говорила. Тому трішки зміниться мій контент. Е, пару слів про те, де краще жити. Тому що життя не таке й коротке, да? Як би здавалося. Повірте. Я в двадцять чотири роки, коли пережила трагедію в своєму житті, я вже думала, в двадцять чотири роки вже відчувала себе пройдене життя. От чомусь саме от в української нації, я українка, от ми у двадцять чотири, в двадцять п'ять, ми вже відчуваємо себе похилого віку. Але це, напевно, було в моєму поколінні. Я з вісімдесят другого року. А можливо, це просто я так. Вже в двадцять-двадцять п'ять ти вже стара. У мене подружка в двадцять чотири заміж виходила, казала, я сумніваюся, але мені вже двадцять чотири, оце він мене бере, а більш ніхто ж мене не візьме, я вже стара. Може, це із-за неї я оце так відчуваю. Тому що я дивлюсь на мого сина і на мого племінника, одному двадцять два, другому двадцять чотири, а вони як ті п'явочки присосалися, та й до мами із е, батьком, а цей тут, і таке думають, що ми їх маємо під попу весь час продвигати, підпирати. Я не знаю. Я дівчинка. Я не хочу, щоб у мене питали, як розібрати те вікно. Я хочу результат. Я не хочу в цьому участвувати. Але не про це, да? От зараз дуже е, часто можна зустріти, що там кажуть, ой, ви на чужині, тому що українців зараз розплескало по всьому світу. Хто виїхав, тому що вже будинку в них немає, нема де жити. Е, хто виїхав, тому що мріяв виїхати, але е, Не хотів витрачатися, да? На те, щоб виїхати з України в Європу, це треба було кошти. Хтось про це мріяв, не хотів витрачатися, комусь це за нагоду прийшлось. А хтось, як я, це зробив більш-менш осознано, ще раніше. Чи ми всі відрізняємось? Ні, ми не відрізняємося. Той самий чоловік, те саме ухо, язик, хоботок. Жінка, ухо, язик і бабочка. Оце чим ми відрізняємося, мужчина від жінки. І коли мені кажуть, та що ви на чужині, та краще, ніж на своїй землі, нема ніде. Ти живеш сам в собі. От повірте мені, ти живеш сам в собі. І тобі не важливо, де ти живеш. Тобі важливо, хто поруч. І, о, знаєте, як каже моя сестра, придумані були границі для того, щоб просто людей в їжових рукавицях трошки держати, що, щоб ми не вбивали один одного, щоб ми вреда собі не приносили. Для цього були придумані границі. Я не кажу, що байдуже де жити. Просто я знаю по собі, по своєму характеру. Де б я не жила, я буду все одно ось такою. Я буду почуватися так само. Я пам'ятаю, коли дев'ять років тому я виїздила з України, да я почувалася себе так само. Плюс вже в своїх тридцять три не впевнена в завтрашньому дню я була. Мене не влаштовувало жити від зарплати до зарплати, кожен раз бігти купляти лише нові труси, тому що в мене є із цієї зарплати лише на нові труси. Мене це не влаштовувало. Заробити на машину мені потрібно було виїхати. Це не то, що страшно. Це взагалі ні в які рамки не входить. І тобі жити треба там, де тобі спокійно. Діди всякі пороз'їжджалися. От дивіться, по мені не видно було, що я зараз чуть ли не в'їхала в бордюр. Бо якийсь дідок сімдесят год гнався. Ха, до речі, <laughs> бачите, з одної теми перескочила на іншу. Е, зазвичай після, ну от, е, в Італії, Все, так що живіть там, де ваша душа, і де б ви от не жили, все одно ви будете відчувати те саме. А, українське блогерство – це вам це тяжкий люкс. Ти починаєш говорити про речі, які важливі для життя, для сьогодні і зараз. Де жити, як харчуватися, як мислити. А ти такий поговорив, поговорив, а потім такий, та ні ж, там же ж ситуація така, що оце все, коли летить шахед, якби байдуже, а може й не байдуже, а може те, що я поговорю, людину е, надихне на те, що треба безпечне місце. Але людська така сутність, що ми скрізь приспособимося. Якщо ви не приспособились на тому місці, на якому ви зараз живете, треба, напевно, змінити те місце, я не знаю. Так, рухаємось далі. Щодо е, посвідчення водія в Італії. Получити посвідчення водія в Італії, я вам скажу, на сорок відсотків легше, напевно, ніж в Україні. І, напевно, дешевше. Дивлячись, який регіон. От в такому бідному регіоні, як Базиліката, це буде десь, ну, сімсот євро. Плюс дають їх от на десять років. Кожен з них десять років ти маєш явитися, заплатити там сто тридцять — сто п'ятдесят євро і обміняти. Без екзаменів, без курсів, без нічого. Просто заплатити гроші, обміняти і справку від лікаря, що е, ти не хворий. Після сімдесяти ці права міняються кожних три роки. І просто тільки що дідок поїхав, такий, з такими очками, гнався мені на поворотах він. А я перший раз бачу отако. Зазвичай їде попереду двадцять кілометрів в годину, і ти думаєш, та їдь уже бистріше. <laughs> Поїхав бистріше. Вже такий думаєш, ти що, офігел, чи що, ганяєш? Ти чого ганяєш? Ой, дівчата й хлопці. Хай всіх все буде добре. І на тому місці, на якому ви живете, хай у вас буде все добре. А те, що українці, звичайні заробітчани, це нездорове. Це нездорове. У мене сестра медик.
Чому от, е, на поч-, там, говоріть за Україну, кричіть на весь світ, щось десь ляпнув, щось десь сказав, ми не професіонали. Все, тобі вже пишуть, болить. А мені не болить, мені вообще не болить. У мене ж вся сім'я живе в Європі, всі забезпечені, все отлично. У мене моя сестра, найрідніша сестра, так як я з нею дружу, да ніхто так не здатен дружити. Або дуже-дуже мало. Особливо, коли в кожного свій дохід хороший, ніхто ні про кого не переживає, ніхто в кого, ні в кого кошти не сосе, спадщину не ділить. О, та й там знайдуться не друзі, розумієте? А так як я за них впрягаюся і, і переживаю, то я маю право сказати щось і про Україну. Тому що, е, знаєте, дуже мудрі слова я почула від однієї людини. Так, Україна для бізнесу супер, для такого, де кримінал, тому що просто так ти бізнес не відкриєш теж. Мене сестра каже, я не хочу бізнесом займатися. Я не хочу впрягатися, де я маю заробити. Я вивчилась, в мене є хороший досвід, в мене є хороший стаж, я хочу сходити на роботу, я хочу попрацювати, і я хочу отримати достойну зарплатню. Чоловік в неї пожежник, е- син у неї електрик. Я їх називаю, вибачте, українськими бомжами. У мене родичі українські бомжі. Ви бачили, як я живу? Все одно я живу зашибісь для них, а вони живуть бідно. Чому я зацепила цю тему? Мені просто цікаво. Я знаю просто багатьох, хто виїхав за кордон і хто залишився в Україні, між ними дуже велика прірва. Ті, хто виїхав за кордон, про них думають, ну, більшинство родичів думає, що ви там в шоколаді, що у вас нема проблем, у вас є що їсти. Так у вас ще й душа є. Тільки виїхав хтось за кордон, тільки заробив якусь копійку, <laughs> якось така впевненість в завтрашньому дні появляється. Починаємо складати якісь пакунки, якісь посилки, комусь щось слать, тому що десь там комусь хуже, а мені тут добре.
І тебе ніхто не питає. І, і тобі кажуть, та все добре, що ти там нормально живеш, живи, та не сварися ти з чоловіком, він нам іще пригодиться. А я вже ні з ким не хочу, може, жити. Ну, це в мене просто голова болить. Попросила в сина, розбери мені оте вікно, зніми там звідти усе, зніми ту рішотку столітню, вона там не надо. Я приїду помию. двадцять два рочки, хлопчику. Каже до мене, як знімати рішотку? Я її ще поламаю, да вона вже поломана. Знаєте, як було? У мене між сином і племінником два года різниці. Просто коли ми з сестрою заміж повиходили, ми від мами не відділилися. В нас такі зашибітельські мужчини були, вони ходили на роботу. Але коли в хаті не було солі, то це абсолютно нікого не цікавило. Цікавило тільки нашу маму, сироту, яка сиротою виросла. То добре, що вона корів тримала, городи. Ми з сестрою пахали, пахали, щоб прогодувати сім'ю. Особливо вона. Крили консервацію. Кожен раз з торбами такими їхала, що це просто треш. Вітчим завжди сердився, і він був прав. Ой, в результаті сестра з тим чоловіком, звичайно, не живе. Але поки була мама, то все це ніхто не бачив, на горбу тягнув. А потім, потім побачили. Ми від мами не відділилися. Так на літо ж, ну, я з мамою жила. Руслану було е, п'ять. Я вже окончательно до мами переїхала, тому що чоловіка не стало. Е, і сестра приїздила, все, ми, все було спільне. У нас городи були спільні. Те, що ми там щось продали з города, там молочне, це все мама гроші тримала, але просто навіть безоговорочно, тому що мені треба було, мені сестра на ничку давала. Сестрі треба було, сестрі на ничку давали. А, але все по потребі. Оце ми так заміж повиходили. Це що таке? І зараз дівчата не каються. Вообще не каються. Думають, ой, я б вже дитинку вродила йому. А як ти будеш їздити, куди до лікаря возити, ще щось? Навіть живучи під Києвом, люди добрі, не маючи машину хоча б одну на всю здорову родину, це треш. Так що То я хлопцям давала завдання. Їм там було по десять, одному десять, другому дванадцять. Так, повбирати в хаті. Як ви будете вбирати? Що ви будете робити? Мені байдуже, головне мені результат. І в цей момент, коли вбирали вони в будинку, я просто уходила, і щоб не бачити. І такі молодці були. Сразу, а результат, боже, дівчатки, все блистіло. Все таке класне було, що просто клас. У мене там котики наробили гармидеру, ну я сюди з краєчку заїду. Ай, котики, котики, бачите, я вже й додому доїхала. п'ятнадцять хвилиночок з вами, і я вже вдома. І це прекрасно. Піду мити вікно, то, тому що мити вікно, тому що будинок мій, заправляю я, все маю зробити я. А квартиранти? Ну, квартиранти то таке, то рідна кров, поняли? Просто, е, знаєте, оцей момент, скільки ж років діти мають вилітати з гнізда. Або якщо вони не вилетіли з того гнізда, як вони мають себе вести? Тема дуже актуальна. Тема дуже актуальна, тому що є батьки і є дорослі діти, і в квартирах, в будинках в нас дуже шикарна традиція. Син чи дочка, не питаючи батьків, чи можна мені привезти цього хлопця, чи можна мені привезти сюди чоловіка, і щоб ми тут всі разом жили. А це ж ваші внуки, давайте жити разом. Серйозно? А тепер в мене ось відкрилися очі. Я скажу таку теорію. Коли вашій дитині вісімнадцять років, і вона вам е, не кориться сто відсотків, двері там, ворота там, торба тут. Все. Ми переживаємо, куди ти підеш, що з тобою буде, що ти без мене будеш робити. Ми, не знаю, наше покоління було інше. Е, не то, що покоління, моя сім'я, моя родина знала кожне е, нове життя, як себе побудувати, що зробити. Що в сестрі племінник присмоктався, там своя історія. От сину двадцять два роки. Це просто приклад, це не жалітися, нічого. Це приклад, це мій досвід, яким я ділюся.
Тобі вісімнадцять, ти ще не заробляєш, ти учишся. Добре, ти учишся, батьки забезпечають. Ти батькам, навіть якщо в тебе щось проти них є, отако закрив рота і зав'язав. От ті моменти, коли я своїй мамі щось пікала, я була сто відсотків не права. сто відсотків. І не треба йти до психолога і щось там виясняти. Не треба нічого виясняти. Люди добрі. Тобі вісімнадцять, не влаштовують батьки, собрала манатки і до побачення. І зробити так, щоб ти про себе подбала. Є такий момент, якийсь професор, це не мої слова, що діти винні батькам. Про що діти повинні думати, щоб догодити батькам? Щоб догодити батькам, дитина повинна продумати в першу чергу про себе. Тому що коли дитині недобре, не може вона жити це життя, залежить від батьків, це батьків пригнічує. Тому дитина в першу чергу повинна подумати про себе, подбати про себе і про кусок хліба для себе. Зі скількох років? З вісімнадцяти, а може вже й з шістнадцяти, тому що в них в шістнадцять переломний період, гормони, і вони починають батькам грубити. Які б ті батьки не були. У мене є племінниця, в один рік родилася з моїм сином. Батьки забезпечили. Де вона тільки не була, скільки грошей тільки не вложили. Кожен раз якісь примхи, якісь ще щось. Зараз їй двадцять два, вона така, як Руслан. Це просто агресія, це їй щось не додали і ще щось. Ні, дорогі. Це я, знаєте, більше говорю для батьків, тому що ми починаємо вину відчувати, щось не додали, не довиховали. А нас хто виховував, вибачте? Нас хто виховував? Ти живеш на шиї, ти живеш квартирантом, закрив свого ротика і все. Тому що коли ти йдеш на квартиру, ти мало того, що ти платиш гроші, так ти там іще должен мовчать, як квартирант, того, що тебе завтра виселять. А дома ти нахлєбник, і тебе ніхто не виселить. І оце це наша традиція, <clears throat> що дівчата, що хлопці, вони у батьків, я кажу, сестрі, Алла, кажу, це неправильно було, що ми своїх чоловіків привозили до мами як на дачу. Приїжджали, ночували, спали, їли, щось там помагали, якщо їм це захотілося. Ні, це неправильно. Ви хочете, дорогі, дачу, отам пішли, купили собі дачу, приїжджаєте і там чухаєте свого хоботка. А до людей в хату лізти не можна, не нужно.
У нас просто така традиція. Ми просто не знаємо, як подивитися на це з іншої сторони. Ти спитай у тих батьків, а ти, мама, а можна мені оцього зятя довбаного, який себе на умі приведу? А, бо, бо кого ж іще? Кого ж іще? Рідко коли приводиться син, але приводиться, приводиться. Але все одно це дискомфорт. Це дискомфорт. Хто їсти буде варити, хто вбирати, хто це, хто те. Оце побутове. Я коли вперше заміж виходила, я завжди чула таке: аби вас побут не з'їв, аби вас побут не з'їв. В другому шлюбі вже за вісім років, я не знаю, побут з'їв, не з'їв. Ну, напевно, будинок це і є побут. Ну, він поки що нас не з'їв. Так що усвідомте, батьки і діти. Діти у батьківській хаті ростуть до вісімнадцяти років. Далі, якщо тебе щось не влаштовує, ось о хат, ось о, там фірточка, воно чемодан. Батьки, не треба винити себе в тому, що ти щось не так сказав, щось нагрубив. Надо підхід, підхід. До маленької дитини треба підхід. Передіти, вдіти, поки ще не говорить, не знає, як тобі сказати, що вона хоче. Отут треба зрозуміти, оцей момент уловити і зрозуміти, що хоче. А далі, як вже дитина пішла на горшок і усвідомила, що куди треба какати, в цей момент дитина вже розумна, розумніша за вас. Тому що є такі батьки, які прикриваються. Ой, а чотири рочки ще маленькі, а п'ять рочків ще маленькі. Не робіть з дітей дурачків. Тому що в три роки, як тільки пішов на горшок, усвідомив, куди ходить какать, ця дитина розумніша за вас. Тому що вона родилась в оцей період зараз, який вже попереду вас, а ми ще отам десь ззаді. Отак от. І те, що ви скажете дочці чи сину, що ні, ви тут жити не будете, там йдете на зйомну квартиру, ще щось, або да, там дочка росте, мама, мама, папа, от приведу зятя, або приводь зятя, давай внуків. І що потім, де ментальне здоров'я, де все. Ой, я надіюсь, ви мене зрозуміли, і я свою думку донесла. Це я зробила вивід сьогодні. Поняли? У своєму будинку хазяйка ви. У його будинку хазяїн він. У дочкиному будинку хазяйка вона. Якщо жити на одній території, має бути окремий туалет, має бути окрема кімната, має бути окрема кухня кожної сім'ї.
Кожної сім'ї. І не садити нікого один одному на голову. І не треба прикриватися тими подіями, що відбуваються зараз в Україні. Коли я вперше заміж виходила, не було ні першої, ні другої, ні п'ятої світової війни, ніякої. Але ми були бомжари. Отак от. І не треба розказувати. Болить. Мені теж болить, бо в мене там українські бомжі, про яких я теж думати маю. Розумієте? Пожежник, електрик, медик. Хай хто говорить, Італія бідна країна. Да, Італія, можливо, не для заробітків вже, щоб заробити кармани набить і в Україні будувати будинки, відкривати бізнес, відкривати отелі. Закарпаття рулило. Зараз вже Закарпаття вже не рулить. Так, Італія вже, напевно, не для заробітків. Італія вже для життя. Ну і для туристів. Туристів-українців, вибачте, я тут не бачила. Не бачила. Не, не, не подобається туристам-українцям е, в Італії. Там дорого, ще щось, виплати не дають, їдуть далі, їдуть в Німеччину. Да? Там, в Німеччині, де все строго, ну, виплати дають. Слава Богу. Щось такого наговорила опять. <laughs> А, ну, це все, це все простуда, це не я, це простуда. Але інформація дуже корисна. Інформація дуже корисна. Так що Італія для життя. Я навіть, знаєте, отако, аж, ну, там, вчитель, от сім'я, да, складається з медик, пожежник і електрик. Та це сама багата сім'я вже. Це вже сім'я, яка не скаже до, до е, родича, який виїхав в Україну, скаже: спасіть, помогите. Не скаже. Так що є до чого стремитися, є над чим працювати. Казати спочатку чекати від держави зарплати, чи міняти щось в собі, і коли ти створюєш сім'ю, відокремлюватися і пропихатися, продвигатися вперед. Кажуть, що держава це, ну, от, що сім'я – це фундамент держави. А в нас такий замкнутий круг, який ми не можемо розірвати. Така земля. Надіюсь, благословенна Господом. Такі прекрасні люди. Так українцю, да, українцю, щоб прокормити сім'ю із, із чотирьох людей, то, то, то кожному з цих чотирьох треба дві роботи мати, щоб по-чесному прокормити. Я не знаю, за що ті будинки під Києвом тим будують. Я не знаю.
Не медик, не пожежник, не вчитель не може побудувати отако звичайний сільський вчитель. Я не говорю про тих, що е, працюють в ліцеях з багатими, де вчитель, самі зрозуміли, що. А потім не говори про це, нам болить. А може, пора вже очки продерти, як котикам. І усвідомлювати мозком це все дуже важко. Це дуже важко. І це все якби піща для мозку. А тут аби прокормити себе. Так що живіть по чистоті сьогодні і зараз. Чи можемо ми щось змінити? Да, можемо. Якщо дочка чи син женилися чи одружилися, хоча б не пускати їх до себе на кухню. Хоча б дать зрозуміти, що якщо ви будуєте сім'ю, то, будь ласка, будуйте її фундаментально. <laughs> А то там якась мама нещасна, що виросла сиротою, будувала той будинок, собі в усьому відмовляла. А тут приходить хтось, командує. Яка різниця, кровинка чи не кровинка, це вже інша справа. Допомагати один одному треба. Так, треба. Зараз на сьогоднішній день вже і словом важко допомогти, не то, що там е, матеріально допомогти. Чому я зацепила? Це я про своїх родичів. Це мої родичі, лічно українські бомжі. Всі остальні не знаю. Бомж – це не про мати будинок чи не мати. <laughs> Жити убого – це не про не жити убого. Це зовсім про інше. Я не знаю, навіть бомжі, напевно, більш впевненіші в завтрашньому дні, ніж взагалі. А оце впевненість в завтрашньому дні е, в нас теж іскажена. У нас дуже багато чого іскаженого для того, щоб маніпулювати людьми. Що бережіть себе, в кого є робота, цінуйте ту роботу. Хто ще бігає, пригає, їсть, теж цінуйте. І все, і бережіть себе і безпечні місця шукайте. Все, всіх обняла. Всім дякую за те, що були зі мною. Отакий монолог. Може, хтось щось для себе візьме, може, хтось мені щось теж підскаже, що я там десь схибила. Дякую.